Всім привіт! Сьогодні хочу зробити модернізацію ось такого китайського портативного паяльника з Тему. Він працює на таких ось акумуляторах, як пальчикові батарейки на літієві, але вистачає його всього на 15 хвилин, і то інтенсивного паяння. При інтенсивному паянні при 10 хвилинах він вже практично падає потужність на 50%. Так як сюди немає куди вмонтувати 18650, так як сам акумулятор вище, я думав одрізати, примонтувати отак, але ж паяльник буде отак постійно переважувати у цю сторону. Тому вирішив зробити по-іншому. Тут ось такий кейс з ним ішов, в комплекті підставка. Це витягнуть. Поставить сюди, встановить холдер на два акумулятори 18650. Поставить акумулятори. І ще що додать, так як в паяльникові немає індикатора заряду батареї, ось такий китайський модуль установить. Він тут ставляться перемички, він підтримує від 1 С до 8. Тобто можна і на одну банку поставити. І десь тут вмонтувати цей датчик, щоб отак був. А з паяльника просто вивести дріт, щоб так виходив. І під'єднати до акумуляторів. Ну, первим ділом, що треба зробити, це впаяти дріт, розібрати його. І перевірити, який він струм споживає. Бо тут в мене стоїть IP-шка. Чи не піде вона в захист, скільки він ампер бере. Бо в мене є ще паяльник, це USB, що від павербанка. Ну той ампер бере. А так як цей паяє в 2-3 рази потужніше, то я думаю, ампера 2, а то й до 3 буде жерти. В мене в планах, якщо все вийде, перевіримо зараз, який струм споживає, то в принципі оці акумулятори це вже з шуруповерта, але в них ємність біля 1 ампер години. Подивимося, підрахуємо потім, скільки він може працювати. Мені аби на годину, щоб безперервної роботи, так як для блекауту, то було б шикарно.
Починаємо. Треба первим ділом розібрати цей паяльник. А розбирається він дуже просто. Знімається тут заглушка, знімається тут заглушка. Потім, тут уже я один викрутив винт. І тут ще ось два саморізика. Один тут, один тут. А, і ще треба відпаяти оцю тут підсвітка є, але однеї толку, як з козла молока. От паяти її, щоб вона не розряджала акумулятор. Вона то програмно відключається, але при кожному вмиканні треба затискати ці дві кнопки, щоб її вимкнути. Це незручно. А так вона тільки споживає лишній струм, а толку з неї ноль. Ось тут, ну це я вже другий акумулятор поставив. Цей хоч трохи живіший, ну, на 15 хвилин вистачає. Тут в його, можна сказати, швидка зміна. Він знімається тут на цьому. Але так як я дивлюся тут по оцих ось, а ну фокусуйся, тонесеньких дротиках, то я думаю, багато він не споживає. Тому що тут, що ж тут за дротики? А в теорії, якщо я сюди впаяю нормальний дріт, то його ще й потужність виросте. Так, а як же... А, тут теж два винтики. Знімаємо тепер ці два винтики. Бо я його вже так тільки купив, зразу і розібрав. Ну. Мені ж цікаво, що всередині. А плату і не знімав. Не дивився, що всередині. А що в нас всередині тут? Ага. Та фокусуйся. Ось така схема. Бачу мікросхема і пару транзисторів і обв'язка. Ага, це нам треба ось це діло, підсвітку цю відпаяти повністю. Так, а ось в цій частині має бути, я так предполагаю, контролер заряду. Ану. Так. Є тут якась мікросхема. Но він нам не знадобиться, бо в його струм заряду 300 мА. То скільки він буде заряджати ті акумулятори?
Значить, все зараз відпаюємо. Ага, відпаюємо. Чекаємо, поки світло дадуть. А вже ж повинні були б і дати. Ладно. Почнемо. Так. Відпаюємо ці проводки. Недопроводки. Ну, цей контролер нам ще десь пригодиться. Це стопудов. Кудись я його приліплю, це 100%. Так, обираємо припій. Є. Готово. Тепер зачищаємо провід. Де вона ця штука? Ні. Підемо другим путем. Так, що в нас буде мінус? Мінус ось із білою полосою. Це в нас буде плюс. Так. Ага. Плюс. І мінус.
Так, провода впаяли. Тепер збираємо його все до кучі. Так, ну що ж, перевіряємо. Зараз та фокусуйся. Іде нагрів, провід ось вивів. 260 градусів. Споживає 660 мА. Так, переключаємо далі на 300. Ага. 1 ампер. На 340. 1,2 ампера. 380. 1,26. І 420. А щось я тут різниці не бачу. 1,25 всього. То це ж. Ну. То це шикарно. Краще, ніж я думав. Тобто 1,5. А ми встановимо туди батарею десь на 2 ампер, ну, взагалі буде 2 ампер години. Тобто більше години буде працювати. А якщо ще поставити нормальні акумулятори по 3400, та півдня можна паять без перестану. Так, собираємо, значить, далі. Можна, значить, пускаємо через ТПшку. ТПшка буде відмикати у разі просадки акумулятора, але я думаю, швидше вимкне сам паяльник, бо в його як просаджується, сам паяльник вимикається. Там якийсь зашитий в контролері.
Функції якісь. Так, збираємо, значить, до кучі. Так, ну що ж, вже встановив сюди ТПшку. Тут вивів гніздо на зарядку. Паяльник працює. Прийдеться тільки тепер провода тут якось зложувати. Ну, це вже можна цим і <clears throat> пожертвувати. І осталось установити оцей індикатор. А тільки ж треба ще вимикач поставити на його, щоб його вмикати і вимикати. Ну, зараз щось придумаю. Так. Проміжковий результат: підпаяв вже індикатор заряду батареї. Але вже і просіла на одну поділку. Ну, тут акумулятори, це ще вони з шуруповерта, в них просадка зараз. Ось він зараз нагрівається. Якщо поміряти напругу, так було 4 вольта. А ну-ка. А зараз. Де б його там достати? 3,8. Тобто 3,8.
Ти їсти будеш щас?
Але нагрілося і паяє. А ну, провіримо. На. Ось. Тобто нормально. Паяє. Я тільки одного зрозуміти не можу. Десь в мене є. А ось він. Оця ось короста. USB-паяльник. Він споживає той самий струм. І причому при 5 вольтах, а не при 4. Але потужності в його ніякої. Десь якщо на платі щось таке масивне, так він припаять проводок десь до плати, і там масивний полігон, він прилипає з ходу. Цей же паяє. Може, ще від жал залежить. Бо я до цього паяльника ще заказував з Китаю ось ще три жала. Три жала. Тобто, оце ось стандартне. Таке тонесеньке. А ну, фокусуйся. Потім А, це таке саме. Потім тупорик. Ось такий тупорик. І там скошений циліндр. Ось він. Оце таке стандартне стояло. А це воно вже в мене трохи браво обгоріло. Ну, ось така модернізація паяльника вийшла. Всім дякую. Коментуйте, чи корисна інформація, чи не корисна. Далі вже знімати не буду. Уже це все окультурю, як то кажеться. Прикрутю це сюди. Тут поставиться поролончик. Тут зроблю ще кріплення для жал, для олова. І буде такий портативний паяльник. Може, зніму ще шортс, наскільки його вистачає. Ще тут доробить, тут ось, де провід вивів, поставив пружину. Ну, тут воно трошки тепер не сходиться, ну то все підпиляється. Всім дякую, до побачення.